Рівненський зоопарк продовжує поповнюватися новими мешканцями. Нещодавно тут оселилися мунтжаки китайські, простою мовою невеликі олені родом з Азії.
Орієнтовно місяць назад до нас прибули мунтжаки китайські із екопарку Ковалівка. Тварини місяць перебували на карантині, для них тим часом будувався вольєр, і зараз вони звикають до нових умов.
Тваринки невеличкого зросту, орієнтовно пів метра. В зоопарку живуть дві самки. Вони доволі полохливі, бояться гучних звуків, ще адаптуються. Тварини активні як вдень, так і вночі, але завжди залишаються дуже обережними.
В природі ці тварини харчуються більш рослинною їжею, це є трава, пагони, гілки, також вони їдять різні плоди, ягоди, ну, подекуди можуть поїдати яйця птахів, але це зрідка. В зоопарку ми даємо їм овочі, фрукти, і це невеличка кількість, тому що самі тварини вони є теж доволі таки мініатюрного розміру.
У мунтжаків є характерна риса – смуги на мордочці у вигляді англійської літери «В». А ще ці тварини вміють гавкати, тому їх називають гавкаючими оленями.
Самці, вони теж мають таку відмітну рису, це якщо якась небезпека, якщо вони відчувають загрозу, самці починають видавати звуки, які нагадують гавкіт. Таким чином вони попереджають представників свого виду про те, що є небезпека. Ось, і, звичайно, що в шлюбний період також можна почути ось цей такий гавкаючий звук, тобто коли вони шукають партнерку.
У вольєрі мунтжаків є будиночки, а також маленькі вігвами, де тваринки можуть сховатися від сонця чи небажаної уваги.
Це дуже важливо, адже процес адаптації ще триває, і наші маленькі мешканці, вони дуже ніжні і дуже активно реагують на будь-які звуки. Тому, як коли ми бачимо, що люди підходять, цікавляться, ми намагаємося теж звертати їхню увагу на те, що тваринки нові, просимо дослухатися, щоб не було якихось там голосних криків, надміру голосних якихось вибухів.
Окрім нових мешканців зоопарку, вже в звичних для рівнян тварин з'явилося нове потомство. Народилися малята шотландської худоби, яка домашнього, павіана гамадрила, мар патагонських та багатьох видів кіз. Юлія Смаль, Єлизавета Мислінська, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.